Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми вирушаємо в морську подорож. Давай познайомимось із мешканцями океану. Це дельфін. Він дуже розумний та грайливий. Дельфіни дуже люблять плавати разом у групах. А ось морська черепаха. Вона плаває повільно і живе дуже-дуже довго, понад 50 років. А це у нас краб. У нього є клешні, якими він захищається. Краби часто ховаються під камінцями. Коралові рифи – це підводні домівки для тисячі риб. Тут дуже кольорово та цікаво. А ось тут треба бути обережними, бо це медуза. Вона прозора, як желе, але доторкатися до неї не можна, тому що вона небезпечна. Ось у нас акула. Вона дуже швидка та сильна, але більшість акул зовсім не полює на людей. А це восьминіг. Восьминіг має 8 лапок і вміє змінювати колір. Він дуже-дуже розумний. Океан – це великий дім для безлічі істот. Вони всі дуже різні, але дуже-дуже важливі. Морські мешканці – це наші друзі. Давайте дбати про наш океан, щоб він завжди був чистий та живий. Дякую вам, малята, за подорож та до нових зустрічей. Па-па! Не забудь підписатися та поставити лайк.